чотирнадцяте березня, продовжує роботу Медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепаренко, і зараз говоримо про те, що відбувається сьогодні з вартістю пального та які можливі сценарії розвитку ринку у дві тисячі двадцять п'ятому році, наскільки ми можемо взагалі прогнозувати в поточних умовах. З нами сьогодні Сергій Куюн, експерт з ринку пального. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю.
Ми бачимо, що на А З С ціни на пальне знижуються, і це такий сюрприз для автовласників, тому що за всіма прогнозами ціни мали зростати, що і відбувалося, але зараз є певне просідання в ціні. З чим це пов'язано?
Насамперед це пов'язано з тим, що ціна на нафту цього року, ну, знову нас здивувала. Нагадаю, що рік почався у нас з позначки сімдесят п'ять доларів за барель, потім буквально за два-три тижні зросла ціна до вісімдесяти двох, тобто ну, понад десять відсотків додала. І, наприклад, сьогодні це вже сімдесят доларів. Тобто вона пішла догори і потім впала майже на, ну, на п'ятнадцять відсотків. А відповідно, все це створило можливості для подешевшення, поки воно ще не таке відчутне. Я сподіваюся, що протягом там найближчого тижня ми побачимо якісь більш такі впевнені сигнали. Але це є до чого, що у нас два місяці відбулося, е, минуло, да, з початку року, два з половиною. Ми вже побачили спочатку п'ятнадцятивідсоткове зростання, потім п'ятнадцятивідсотковий спад. І це до того, що наскільки важко прогнозувати, тобто, що буде протягом року. Як, як ми, мабуть, всі, да, хто просинаємось, <laughs> дивимось новини, так і е, компанії нафтового сектору теж не дуже розуміють, що відбувається і що буде. <clears throat> Спостерігають за політикою е, штатів. Це основний сьогодні, да, такий подразник для всіх. І, відповідно, будемо дивитись, важко прогнозувати наперед, але є все, все, все ж таки, ну, от, Те, як я бачу, я бачу, що все ж таки ринок, він е, не мав в нього потенціалу для зростання. Тобто сировини багато, е, відповідно, і є всі прогнози на те, що її буде ще більше, оскільки там Штати збиралися і підвищувати там видобуток. Відповідно, ну, більшість факторів вказує на те, що все ж таки ціна, якщо вона не обвалиться, то принаймні вона буде от десь там в діапазоні шістдесят п'ять-сімдесят доларів. І, в принципі, це дуже гарний, ну, і для нас діапазон в тому плані, що, по-перше, якщо буде ціна сімдесят доларів зафіксується, то це призведе десь до падіння на дві-дві з половиною гривні на пальне. А по-друге, це буде потужним ударом, ну таким, скажімо, дуже суттєвим ударом по Росії, яка формує свій бюджет військовий за рахунок високих цін на нафту, і ці можливості будуть дуже скорочені, оскільки треба розуміти, що ціна сімдесят – це вже на світовому ринку, поки, по-перше, росіяни дають дисконт, по-друге, через санкції вони змушені використовувати неефективні, дуже довгі логістичні маршрути, витрачаються на них. Ну і крім того, покупці теж розуміють ситуацію загнаної Росії і, відповідно, теж користуються цим і теж вибивають дисконти на цю сировину. Тобто чистими там росіяни будуть отримувати там п'ятдесят доларів, може навіть менше. А це для багатьох родовищ російських вже така дуже така некомфортна вартість, яка там вже межує з собівартістю, да, тобто безприбутковою торгівлею. Тому, ну, сподіваємося, що так воно і буде, а можливо, ціна піде іще нижче. Ну, це вже таке, скажімо, <laughs> скоріше побажання, ніж, ну, реальні можливості. Тому що дійсно багатьох, наприклад, ті штатівські компанії, ну, вони теж мають обмеження. В Штатах видобуток, ну, досить дорогий. Тобто там нема таких родовищ, як там в Саудівській Аравії, де там собівартість там двадцять-п'ятнадцять доларів за барель, а то і менше. А тобто в Штатах все ж таки видобуток дорогий, і відповідно це буде теж обмежувати їх можливості по зменшенню ціни.
Якщо повертатись в українські реалії до наших цін на паливо, то як ситуація різниця по регіонах? Як вона відрізняється в Києві і, скажімо, на заході, півдні, півночі?
Насправді вже давно немає особливої різниці, тобто ціна, ну, наприклад, в національних мережах вона взагалі уніфікована, тобто що в Києві, що в Миколаєві, що у Львові, тобто без особливої різниці. Навіть е, Навіть в Харкові, да, як саме така зараз віддалена точка для постачання, тобто зараз все йде через західний кордон, тобто до Харкова довести, довести до Львова, да, від західного кордону і довести до Харкова. Це різниця у транспортуванні, ну, дві гривні мінімум. Тим не менше, ціна що там, що там однакова. Тобто трейдер десь там заробляє більше у Львові, але заробляє менше у Харкові. Посередині десь щось виходить. От, тобто таких не можна сказати, що є якісь такі е, велика різниця у вартості. Тобто вона скрізь однакова.
Як виглядає сьогодні географія імпорту і чи змінилась вона?
Можна сказати, що е, от особливо минулий рік, це був рік стабілізації е, нової системи постачання, яка була сформована двадцять другого року внаслідок широкомасштабного вторгнення. І можна сказати, що от такою вона, вочевидь, і залишиться. Тобто, якщо глобально це п'ятдесят відсотків для нас надходить з південного напрямку, це Румунія, ми так це називаємо, да? Румунія, румунські порти. І е, другий напрямок – це західний, це те, що до нас потрапляє з Польщі, здебільшого там на, на дев'яносто відсотків через територію Польщі, і це там трошки Угорщини, є Словаччини. Тобто, ну, а що таке Польща? Польща – це польські порти, це Німеччина і це Литва. Тобто це все, що заходить через польський кордон. Єдине, що можна відмітити, що сталося цікавого, з'явився новий постачальник бензину, це Німеччина. Дуже так несподівано, чесно кажучи, багато було сюрпризів двадцять другого року, що ну, важко було уявити в країні там американське диспальне, там кувейтське, <laughs> ще, ще якесь. І те ж саме стосується німецького бензину. Він зараз один з, це одне з таких, ну, не те щоб великих, але, скажімо так, це третє після Румунії та Польщі джерело наповнення бензином. І і це відбулося через те, що дуже велике перевиробництво зараз в Європі пального, і виробники саме бензину шукають нові ринки збуту. От Україна для них це таке відкриття. Я думаю, що вони здивовані не менше, ніж ми, появою німецького бензину, вони здивовані, мабуть, появою українських покупців. От, тому це пальне, його обсяги зростають. І це дуже гарно, тому що це, знову-таки, диверсифікація, це можливість І, і цінових, цінової оптимізації, і, відповідно, і більш диверсифікована система постачань, що робить ринок більш таким сталим.
Цієї весни запрацює таке нововведення, точніше з першого травня, при продажі в опті та в роздрібі майже весь автомобільний бензин має містити не менше п'яти відсотків біоетанолу. Поясніть, будь ласка, як це вплине на якість бензину і на споживача, і, можливо, на ціни?
Ну, з одного боку, в цьому нема нічого, ніяких космічних технологій немає. В Європі, здається, вже років п'ятнадцять як обов'язкове додавання, сьогодні сім відсотків це обов'язково, те, що має бути, це мінімум, який має бути, і по дизелю, по бензину. В Штатах, там, Латин, в регіоні там, Латинської Америки, там взагалі там є вісімдесят п'ять, тобто майже на чистому спирті їздять вже багато років. Тобто нема в цьому нічого дивного. Але, з іншого боку, є нюанси. Тобто от будь-яке втручання в пальне – це завжди ризики. Тобто це потребує високої технологічної культури, якщо так казати. Тобто це потребує, по-перше, потужності. Ти маєш, у тебе має бути там ємності, і має бути чистота, і, відповідно, якість цього змішування. А по-друге, це компоненти, які ти використовуєш. От з цим, чесно кажучи, є великі проблеми, великі ризики. Чому я, чесно кажучи, не дуже вітаю цю програму? Тому що мені здається, що зараз от ми бачимо, що, наприклад, два дні тому знову була атака на нафтобазу в Одесі. То будь-які ємності, будь-які резервуари – це ціль для ворога. Фактично ця програма, вона штовхає ринок створювати ці потужності для того, щоб цей бензин змішувати. Тобто як це буде відбуватися? Один з, з способів його приготування – це коли будуть брати заводський бензин, брати окремо спирт, його змішувати. Для цього потрібні виробничі потужності. А в нашому випадку це резервуари для блендінгу, да, тобто для змішування цього. Ну от фактично держава штовхає на, на, на такі ризики. Ну, я, я, чесно кажучи, в цьому ну, не бачу сенсу, щоб от, от зараз нам потрібно цим займатися. Ну, окей, пролобіювали аграрії цю справу, виробники спирту, їм теж треба допомагати, да, тобто для них це буде ринок збуту. По-друге, окей, це перший фактор, другий – це якість. От тут, тут дійсно є дуже великі е, ризики. Що може бути відбуватися? Як можна виконати цю норму закону? Можна купувати готовий бензин по імпорту. Ну, тобто замовляти у виробників, тих, що і сьогодні постачають, да, там німців, литовців, поляків, румунів, просто купляти готовий бензин. Це позбавить необхідності займатися виробництвом, ну, тобто от створювати оці потужності, про які я кажу. Е, але там теж не все так просто. Тобто не всі е, готові на це. Да? Тобто це для виробників там певний, от оця норма, євро, ці п'ять відсотків, вона не дуже стикується з тим, з тією практикою, яка є в Європі. Тобто там, наприклад, додають сім відсотків. Тобто для того, щоб зробити п'ять, це треба окремі резервуари, окремі виробничі лінії. Це все гроші. Тобто вони за це, ну, це, це все буде виливатися в гроші. Ну, а саме головне, окей, а де тоді користь для аграріїв? Якщо це буде користь для аграріїв польських, румунських, німецьких, да, у яких будуть купляти спирт для того, щоб везти в Україну. Ну, така, чесно кажучи, норма. Другий шлях, як можна це робити, це, власне, ну, виробляти його в Україні. З усіма цими ризиками, знову таки. Ну от, що мене, що мене завжди дивувало, тому що цю норму її ж там років п'ятнадцять намагалися запровадити. Ну от є, що у депутатів, що у аграріїв якесь примітивне розуміння цього процесу. Вони, ну, от вони вважають, що для того, щоб створити спиртовий бензин, треба в бензовоз залити відром спирт, і поки воно до заправки доїде, воно там перебовтається, і буде нормально все. Це, це, не, ну, це, м'яко кажучи, не так. Тому що коли ти маєш стандартний бензин, він уже, це є вже е, готова суміш, яка відповідає стандартам. Як тільки ти втручаєшся в цю структуру, щось туди додаєш, все, параметри починають пливсти. В нашому випадку це може призвести до збільшення кисню, тому що в спирту, в спиртах багато кисню, і відповідно до збоїв в роботі двигуна. Тобто він, сучасні двигуни аналізують якість суміші, яка образується, яка утворюється внаслідок згоряння. І відповідно це для них теж, тобто це, якщо вилітає за ці параметри по кисню, це може виводити з ладу і паливні системи автомобілів. Тому, чесно, ну от я не розумію, на що це було от робити саме зараз. Я думаю, що будуть, принаймні якісь на перших етапах, будуть е, збої і будуть нарікання. Тому що Або хтось просто не буде цього робити, тому що не може. І, ну, я вважаю, що це дуже складно. Тільки ти зробив щось, ти маєш це лабораторно, у тебе має бути лабораторія, ти одразу маєш взяти з резервуару зразки, провести аналіз, подивитися, чи попав ти, чи, чи, чи не попав в ці нормативи. Якщо ні, ти маєш доробити. Ну, я от чесно скажу, я от зсередини знаю цю галузь, я не розумію, хто це буде робити. Цих лабораторій є нормальних буквально у двох-трьох от національних мереж. Решта, от що будуть робити, я не розумію. Ну, ну, я сподіваюся, що вони будуть просто купляти готовий цей бензин, який будуть виробляти за кордоном. Але тоді мені не зрозуміло, на що було цей, городити цей город, якщо користі для тих же аграріїв ніякої не буде.
Чи правильно я розумію, що тут є певні ризики для автомобілів і для самих автовласників?
Ну, безумовно, безумовно, тому що я ж кажу, що технологічна культура, у нас сьогодні є проблеми навіть просто привести нормальний бензин на заправну станцію. Ми ж бачимо, що от питання якості пального, воно ж нікуди не поділося. Постійно воно, от подивіться там соцмережі, подивіться там засоби масової інформації, постійно є нарікання. Там щось не поїхало, там не завелося, там якось неправильно працює. Тобто ми навіть зі стандартними продуктами багато хто не може працювати. Просто їх привести на заправну станцію, щоб вони донести цю оригінальну якість. А сьогодні нам кажуть, а ви маєте ще щось зробити. Ну, чесно, я, я дуже переживаю там, і дуже хвилюю за, за цю ситуацію. Думаю, що будуть у нас неприємності і якийсь час, поки ринок там знайде, хтось там награється в щось, от тоді, тоді ми там зрозуміємо, яка проблема. Тому, знову таки, я впевнений, що там великі мережі, вони будуть намагатися все ж таки переплачувати десь, нехай це буде дорожче, але будуть вести нормальний продукт. Що будуть робити ті, що поменше, не знаю. Щось теж будуть шукати, теж будуть переплачувати, щоб теж закупити це пальне у закордонних виробників.
АвтоГАЗ, яка ситуація тут і які тенденції ви спостерігаєте?
<clears throat> Складна ситуація з «Автогазом». Складна чому? Тому що для споживачів трошки не, незвично бачити його в такій ціні. Тобто ціна сьогодні, ну, тримається останні півроку досить високою відносно бензину. Пов'язано це з підвищенням акцизного збору. Е, якщо порахувати, то вже у нас два етапи пройшло підвищення акцизу. Це перший був в вересні, з першого вересня минулого року, другий з першого січня цього року. В результаті сумарно акциз на газ збільшився на шість і чотири гривні за літр.
Ціна на колонці підвищилась на вісім гривень за літр. Тоді як, наприклад, на бензин, попри підвищення акцизів на три гривні, ціна майже не змінилася. На дизпальне на чотири гривні під, акциз підвищився, ціна зросла за півроку на дві з половиною гривні. Тобто газ, ну, дійсно подорожчав. І це було очікувано насправді, тобто це нормальний, ну, результат, тому що проблема не в тому, що він так подорожчав, а в тому, що чому так відбулося на контрасті, да? Тому що всі звикли, що п'ятнадцять років ціна на газ була, ну, дуже дешева. І це фактично держава, погоджуючись на низькі акцизи на газ, вона дотувала цю галузь, і фактично ця економія на газу була за рахунок державного бюджету. Зараз цю практику, ну, припинили. Відповідно, йде такий оцей період, знаєте, перехідний, він там для когось там такий болісний, хоча я не бачив там великих якихось, великого там, якихось великих нарікань. Просто проблема в тому, що, знаєте, тут не, не повезло газу чому? Тому що податки зросли раз, а по-друге, є проблема з тим, що дуже висока його закупівельна вартість. І утворилась вона через те, що з грудня минулого року набуло чинності ембарго європейське на постачання російського скрапленого газу, саме ел пі джі, да, паливного газу. І, відповідно, поляки, які були найбільшими у світі імпортерами скрапленого газу, це понад мільйон тонн вони імпортували на рік, вони позбулися цього дешевого ресурсу. І були змушені швиденько шукати, де можна як перекрити цей дефіцит, цю нестачу. А оскільки Польща є великим постачальником нам скрапленого газу, в тому числі і той же російський вони нам перепродавали, там, перебиваючи документи, то, відповідно, і у нас ціна зросла закупівельна, бо, ну, його не вистачає. Тобто дефіцит плюс податки, маємо таке подорожчання. Але я впевнений, що як тільки владнається ця ситуація з закупівлями, ціна газу повернеться на позначку біля там, до шістдесяти відсотків від ціни бензину, і, відповідно, це збереже економію для... Вони і зараз економлять насправді, але будуть економити як, як, ну, майже як, як у всьому світі, де ціна складає десь там п'ятдесят-п'ятдесят п'ять відсотків від ціни бензину.
Паливо для аграріїв, наскільки я розумію, дефіциту цьогоріч не очікується, але яким ви очікуєте попит?
Давно вже питання дефіциту, нестачі не стоїть. Ринок останній рік живе в зворотній ситуації. У нас пального дуже багато, його більше, ніж потрібно. І це призводить до того, що, наприклад, там оптові трейдери, ну, вже є там випадки і навіть банкрутств, тому що закупив дорого, продати не зміг, ціна впала, все. Ти з цих збитків не, ну, не, не всі це можуть пережити. Тому о, за обсяги от взагалі вважаю, що питання вирішено і привезуть стільки. Я думаю, що у нас сьогодні можливості є привезти ну, мінімум на п'ятдесят відсотків більше, ніж нам, більше, ніж нам потрібно. Тому з цим от питання нема взагалі. По ціні, знову таки, да, розуміємо, що яка буде світова ціна, будемо від цього відштовхуватись. Знову таки, от були там розмови, там, коли вводили ці акцизи підвищені, що там бідні аграрії там, і так далі. Ну, ми бачимо, що ціна зросла на дві з половиною гривні, акциз на чотири, але ціна всього на дві з половиною. Ну, ну я не вважаю, що це е, якась катастрофа, ну от чесно. Ну, а саме головне, от хто, багато хто забуває, на що от, там починаються зараз розмови, на що це було робити, е, страждають люди. сто мільйонів гривень кожного дня надходить в бюджет за рахунок нових акцизів на пальне. І оце найголовніше, що це йде в бюджет і це йде на оборону країни. Ну, чесно, мені дивно чути, коли хтось каже, що там дорого заправлятися, ще щось. У нас сьогодні одна у всіх задача має бути. Це допомога і максимальна мобілізація по сплаті податків і по забезпеченню ефективного використання цих грошей на потреби нашої армії. Оце головний результат. І це треба робити, тому що, нагадаю, у нас єдине джерело фінансування оборони – це державний бюджет. Західні країни не дають нам грошей на війну. Вони дають нам тільки на гуманітарну сферу. Дякуємо їм за це, безумовно. Але питання війни суцільно наше питання. І тут треба робити все, що, що можна для того, щоб допомогти.
Все ж таки щодо попиту, як ви вважаєте, він цьогоріч збережеться чи зміниться?
А, так. Е, є такі дуже, м, у багатьох, особливо після е, так званого мертвого сезону, да, для ринку пального це зима. Особливо січень і лютий, пального багато, попит низький, і от ця зима була важкою. Важкою чому? Тому що у нас баланси ринку провалилися по дизелю там майже на двадцять відсотків.
І є, поки що там небагато є, треба більший період для того, щоб це підтвердити, але є відчуття, що зменшується попит потроху. Ну, насправді я не розумію, чого він має збільшуватися, да, в такій ситуації, і коли економіка стагнує, і у людей більше грошей теж не стає, я думаю, це закономірно, да? Але питання в тому, наскільки воно, це просідання буде і чи буде воно взагалі. Тобто зимовий сезон все ж таки не дуже показовий. Зараз бачимо активізацію, багато поїхало пального, очікують, що і погодні умови, що вони наближають до тієї ж посівної кампанії, по збільшенню попиту. Тому сподіваюсь, що все ж таки втримаємо, що все ж таки ми вже так на дні, да, цього попиту. Ми втратили десь спочатку відносно двадцять першого року по бензинах обсяг ринку ми втратили десь до двадцяти відсотків, по диспальному приблизно десять відсотків, дванадцять відсотків, по скрапленому газу там майже сорок відсотків. Тобто просідання досить суттєве, і по дизелю воно найменше, тому що дизель – це, по-перше, пальне для бізнесу. І, по-друге, те, що у нас дуже активізувалося через те, що порти е, нейтралізовані, е, залізниця теж має обмеження через різну колію там, з Європою. Зросли дуже автоперевезення. Весь імпорт, експорт став на автомобільні колеса. І, відповідно, вантажівки, споживання втрималось, да, більш-менш. Тому я думаю, що якщо, і, ну, якщо навіть буде падіння споживання, то все ж таки я думаю, що це буде в межах там двох-трьох відсотків. Тобто такої трагедії великої я не думаю, що станеться.
Дякую, пане Сергію. Я нагадаю, що ми говорили про ситуацію на ринку пального. Медіацентр Україна продовжить свою роботу наступного тижня. Слідкуйте за нашими анонсами і дякую, що залишаєтеся з нами.
Дякую вам.